Доброго часу, шановні садоводи. Сьогодні у нас 25 травня 2024 року, і я почав прививати хурму. Прививати буду в основному методом окуліровка, тільки з невеликими нюансами по обв'язці. Одну частину рослин буду обв'язувати боді-тейпом повністю. Ну, тобто я вже обв'язував, двічі її складав і обв'язував повністю тільки бодітейпом. А зараз буду прививати і обв'язуватиму звичайною, ну, отакою нарізаною поліетиленовою лентою, плівкою, а саму бруньку закрию бодітейпом, тому що, ну, хурма вона любить навколишню вологу. Тобто додатково зберегти хочу вологу для бруньки. Ну, по вступу, мабуть, все. Перейдемо потихеньку до діла. Шановні, спочатку скажу, поки не забув, якщо у вас підщепа отака гарно розрослась, патлата, то її потрібно підрізати. Тому що у нас окуліровка, скажімо так, з пробудженням. Це не так, як літня, там осіння, що аж весною наступного року зрізається. Воно має паралельно і приростати, пробуджуватись і рости. Тому я зрізаю, залишаю десь, ну, 3-4 гілки. Тобто, як от на отакій рослині, от зрізав, а це викидаю. Так, ну, далі. Уже по знайомій схемі, так як і з іншими, з прививкою інших рослин, беру черенок обратним хватом. Дивлюся, вибираю бруньку. Це я взяв, підрізав саджанець сорту Valen Beauty, тому цей черенок такий мощний, декілька штук зроблю, а все інше буду робити сортом Дар Софіївки. Так. Це сорт хурми віргінської, якби тут смисла високо щепити, ну, я не бачу. Тому, в принципі, більш-менш на отакій от висоті. Так, роблю заріз.
Ну так. Тут можна дорізати, якщо не з першого разу. Далі. Ось моя брунічка. Отак я роблю такий виріз. Вважаю, краще приживається. Отак. Все. Вирізаю бруньку. Отак з ножа притримуєте великим пальцем до ножа. Вставляємо в карманчик. Стараєтесь, щоб у вас отут співпало десь, ну, пів міліметра, міліметр. У мене, бачите, трішки не співпало, я акуратно підрізаю. Все, воно там в карманчику. Ніж відкладаю. Далі беру плівку і, починаючи знизу, все як при звичайній окуліровці персиків, слив, там, черешень. І починаю плотно обмотувати. Тут можна підправляти отак по ходу, нічого страшного нема. Отут важливий момент. Придавлюєте зверху бруньку, саму бруньку плівкою ні не замотуєте. І тепер отут отак потрібно піднирнути, минуючи бруньку. Ну, можна отак трішки ще зверху. І потім підтягуєте плівку і отак накидаєте за бруньку і знову тут ідете вниз ось рукою, щоб закрити, щоб отут не проходило ні повітря, ні волога не виходила. Йдете вниз. І тепер знову мотаєте тут. Брунька залишається відкрита, тобто спокійно вона буде рости. Ми її зараз пізніше прикриємо бодітейпом. Все. Ну, тут я підтягую, ну, тут повище можна. Все так, підтягую, підтягую, накидаю отак. Ну, може порветься, то. І роблю отаку петельку. Все, тут затягнув. Ну, покажи. Так, тепер дивіться, беру бодітейп. Отак кусочок, ось в мене є ножниці. Відрізаю десь отаку ось полосочку. Це просто зараз прикрити бруньку. Все. Іду до бруньки.
Ну, отак знизу трошки, щоб вона ж все-таки й прилипла. І все отак он брунічку один раз підтягую. Один раз. Тут воно прилипне. Отак. Ну, і все, в принципі. Отак і залишається потім, коли буде росточок такий десь три листочки, якщо дасть Бог, все благополучно. Зрізатиму. Ну, буду дивитись по-різному. Буду і 3 см зверху зрізати, і над брунькою зрізатиму. Буду дивитись. Зараз ще зроблю дві прививочки. Valen Beauty, класний сорт, мені сподобався, дві. А далі буду вже даром Софіївки завершу. Ну, оце, в принципі, і все. Далі я ще в кінці цього відео зроблю там вставочку на рахунок, як же почуває себе оте ключене насіння хурми, що переросло. Подивитись, кому цікаво. Ну, а на цьому, як то кажуть, окуліровка завершена. Всім бажаю успіхів, хай у вас все виходить, все виходить так, як ви хочете. Кому сподобалось, хто знайшов тут щось цікаве для себе, будь ласка, ставте лайки, хай канал розвивається. Якщо можна, підписку. Ну, всього вам найкращого. До побачення, до зв'язку.
Так, шановні, знімаю невеличке доповнення десь до якогось основного відео, добавлю в кінці. Дивіться, оце результати отого ключіння насіння хурми, що переросше було. Ви бачили на відео, хто підписаний на канал. Ось їх тут три штучки. Так. Оце безпосередньо ну, той росток, що був на відео, який я один висаджував. І було там три ємності. Ось друга. Ну, в отакому ще не скинула насінину. Ну, там можна придавити, зняти її, та і все, нічого страшного не буде. Оце друга. І ось третя рослинка вже отака. Так що, як я й говорив, то не поміха. Не бажано до такого дотягувати, звісно, але діло поправіме, як то кажуть. Всього найкращого, бувайте!